Асфальтне покриття не найгірше, однак тротуари – пекло. Так вважають мешканці нашого міста. Окрім того, інфраструктура для інвалідів, людей похилого віку та батьків із дітьми майже не розвинена. Тривіальна проблема сортування сміття, а також нерозуміння, що робити з людьми, які мають наркотичну або алкогольну залежність. Саме ці чинники, вважають рівняни, негативно впливають на якість їхнього повсякденного життя. Втім, у нашому місті не все так погано.
Гарно оцінюють люди працю шкіл та вчителів. Тобто це, це є також в Рівному. Друга, друга справа, яка цікава в Рівному, що культурні пропозиції події у місті є також оцінені краще. Тобто це означає, що тут відділ культури та, та будинки культури цікаво працюють. Дуже цікаво є, що в Рівному гарно оцінюють люди і автовокзал, і, і железниці.
В основу цієї статистики лягли думки майже двохсот опитаних через мережу інтернет мешканців міста, а результати дослідження представили міському голові Рівного Володимиру Хомку. Кшиштоф Флонтка зазначає, це робили з тією метою, аби налагодити контакт місцевої влади із своїми мешканцями, аби ті знали про існуючі проблеми. Додає, що деякі з них можна вирішити дуже просто – за рахунок грантових коштів.
Є такі сфери, як безпека, як ми говорили сьогодні на майстер-класах по безпритульних тваринах, по охороні здоров'я, по праці лікарні. Це все речі можна вирішити з європейських коштів.
Вікторія – студентка, здобуває освіту політолога. Каже, ці дослідження її дуже зацікавили не лише як майбутнього спеціаліста, а й як звичайного мешканця Рівного.
Наскільки знаю від своїх знайомих і сама можу бачити, це є так само і проблеми е, дитячих садочків, е, собак е, безпритульних, це є, ну, дуже велика проблема, і так само тротуарів, це, ну, я думаю, е, най, найтакі актуальніші проблеми.
Дослідження провели, думку дізналися, до влади Рівного довели. Відтак тепер залишається чекати на реакцію влади. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.